Адаптація анімаційних фільмів у кіно. Текст написала Абрамян Емілія, а голос, який ви зараз чуєте, належить Якубенко Яну. Так ось, чому адаптації анімаційних та ігрових творів найчастіше виходять поганими у вигляді кіно? Сьогодні спробуємо розібратися в цьому. У нас є можливість описати свої думки, намалювати весь той сюр, який генерує нашу уяву, і так у нас з'явилися книги, анімація, комікси і вже в нашій сучасності так само і недооцінені відеоігри. У кіно ми обмежені реальним світом законів фізики, людською анатомією і так далі. Так, у нас є комп'ютерна графіка, але вона не завжди працює. Одразу потрібно собі усвідомлювати, що, як би ми зі шкіри не лізли, ми не зможемо продемонструвати певний твір взагалі в якомусь екранному вигляді. Є речі, які можуть існувати лише в тому вигляді, в якому вони вже є, і ніяк інакше вони працювати просто не зможуть. Ми маємо космічний жах Лавкрафта, який неможливо екранізувати. Так, звичайно, ти можеш намалювати Ктулху, але спробуй його анімувати, спробуй дати йому голос, який людське вухо не здатне почути, або колір інших світів, колір, який ніколи раніше не існував. Ось як показати колір, який досі ніхто ніколи не бачив. Так, у нас є згладжування кутів, так, виходив фільм з Кейджом за одноіменною розповіддю, але сам цей колір там не був показаний, були зовсім інші акценти. Ми маємо Берсерк, який настільки складно намальований і настільки складно влаштований, що будь-які спроби відтворити завжди закінчувалися провалом. У нас є Блейм, що за своєю суттю є величезним космічним лабіринтом, який знову ж таки неможливо показати в іншому вигляді. Були спроби, але вони були провальними. Блейм, у принципі, є чимось унікальним. Його нереально описати на папері, його неможливо зняти, його можна лише намалювати. Світ Блейма – це складний космічний лабіринт, який постійно змінюється, який, подорожуючи у часі, набуває форм, які неможливо відтворити в реальному світі, і так далі. Блейм існує тому, що його автор був за професією архітектором, зміг лише за допомогою своїх знань і величезної уяви створити щось, що може бути лише намальованим. Саме тому адаптація виявилася провальною. Так само це працює у зворотній схемі. Існують візуальні новели. Це такий вид відеоігор, де 90% контенту – це читання, опис, діалоги, і лише зрідка гравець може робити якийсь вибір, який зі своїми наслідками може змінити кінець історії. Таким чином, на відміну від звичайної книги, у нас є повноцінний сюжет, з яким гравець може взаємодіяти окремо.
Тож, до чого я веду в принципі? Існує такий жанр ігор, і, можливо, для деяких це буде секрет, але більшість анімаційних творів спочатку були не просто відеоіграми, а саме візуальними новелами. Припустимо, одне з моїх улюблених аніме, «Коли плачуть цикади», спочатку було новелою. Більше того, всіма улюблена Castlevania, Маріо, Пакмен та інші спочатку були відеоіграми. Я це до того, що те, що спочатку було у вигляді чогось намальованого, добре виглядатиме в іншому намальованому форматі. Так, ми із задоволенням подивимося мультфільм про Маріо або Пакмена і ту ж Кастлванію, але при цьому у нас виникатимуть питання, побачивши величезну жовту кулю із зубами та очима, або вусатого чоловіка в яскраво-червоному комбінезоні, який женеться за принцесою. Згадаймо той же невдалий приклад із лайв-екшеном Соніка, якого спочатку намагалися зробити надто реалістичним, додали йому синю вовну, а потім зовсім то прибрали, то додавали йому зуби, і це виглядало надто стрімко. Ну, навіщо додавати йому зуби? Усе стало відносно краще, коли його поміняли на мультяшну модельку. І звідси маю два висновки. У нас є твори, які неможливо екранізувати, і є твори, які можна відтворити лише у ближчому йому вигляді. Анімація на гру, гра на анімацію і таке інше. Звідси можна зробити і третій висновок. Фільм буде виглядати краще, якщо першоджерело спочатку виглядало реалістично. Зрозуміло, це не означає, що потрібно ставити хрест остаточно, адже у нас є відмінна екранізація «Володаря кілець» та безліч інших фантастичних та фентезійних творів. Але вони працюють тому, що в них є низка логічних і творчих рішень, які грають величезну роль для грамотної екранізації. Правила реального світу. Наш світ реальний, і наш мозок звик заперечувати дивні ірраціональні речі, і тому реалістичний Сонік у нас волає. Але при цьому ми цілком спокійно можемо дивитися на реалістичних велетнів, хобітів, драконів та інших створінь у сучасному кіно. Це відбувається з низки причин, і найголовніша, на мою думку, причина – звикання. Саме моє покоління набагато простіше сприймає фантастику чи фентезі. Ми з дитинства звикли бачити магічні, неймовірні штуки, і ми сприймаємо це як буденне. Те, що ми сприймаємо як належне, це частина гри, це частина правил, ми їх приймаємо та йдемо далі за сюжетом. На жаль, навіть у наш час фантастика, містика, ігри та аніме вважаються другосортними розвагами, що є величезною проблемою.
Тому, хто дивиться аніме з дитинства, набагато легше сприймати ці величезні очі, всі ці крики, промені, розтягування та інше. І якщо я, допустимо, захочу, щоб хтось познайомився з цим видом мистецтва, я само собою покажу йому не якийсь серіал на мільйон серій про велику силу, а щось більш приземлене, щось ближче, реалістичніше. І так, з більш консервативними людьми це справді працювало свого часу. Та спершу вони такі: ну, я все ще думаю, що це несерйозна творчість, але щось у цьому справді є. Але поступово це переросло у справжній інтерес. Допустимо, той же Netflix з цієї ж причини дуже часто випускає ремейки популярних творів з живими акторами, і вони завжди виявляються провальними. І тому є ряд причин. Припустимо, є старе аніме і вони знімають нове аніме у вигляді анімації, і в 10 з 10 випадків виходить часом навіть краще, ніж оригінал. Але вони роблять те саме з реальними акторами, і це не працює. На прикладі One Piece та Сталевого Алхіміка я спробую пояснити. Анімація — це гнучке мистецтво, персонажів можна розтягнути, роздавити і будь-що можна з ними зробити, але найголовніше в тому, що це виглядатиме адекватно в рамках аніме. У той же час, коли ми намагаємося взяти живого актора і зробити з ним те ж саме, ну, зрозуміло, що з цього виходить. У нас є персонаж Альфонс. Він за характером м'який, вразливий, ніжний і так далі, але так уже вийшло, що він назавжди замкнений у грізних обладунках, і його обличчя — це буквально залізна сувора міна. І якщо в аніме часом мультяшними вставками можна показати його натуру, то ось у фільмі це кам'яне обличчя таким і залишається до самого кінця. Ці вставки будуть недоречними, а діалоги, на жаль, не завжди допоможуть. У нас є персонаж Луфі, буквально гумова людина, яку можна розтягнути, надувати і так далі. Він, на відміну від Альфонса, гіперактивний, весь час кричить, бігає і прямо віє ентузіазмом. Якщо в аніме він не дратує, то актор ну надто переграє, він постійно посміхається, навіть коли не повинен, постійно веселий, розтягує свою пику, і це виглядає не до місця. В аніме його здатність використовується не тільки як спосіб бійки, але й як демонстрація характеру персонажу, гумор побудований навколо цього та інше. І яким би світлим чуваком не був актор від Нетфліксу, він, як і раніше, дивно виглядатиме на живій людині. У нас є суворі військові, алхіміки та солдати, у країні війна з усіх боків, політичні інтриги, які то незрозумілі тварюки вилізли і контролюють верхівку армії, і при цьому у них військова форма виглядає як якась дивна мішанина з ганчір'я.
Так, в аніме у мене жодного разу не виникало питань щодо військової форми. Водночас, дивлячись на фільм, я не можу без іронії сприймати цих людей як справді військових. У нас є суворі пірати, але вони одягнені як клоуни на карнавалі. Анімація — це не просто малюнок, це завжди стиль, образ. Кожне аніме чи мультфільм має своє візуальне рішення, і воно завжди різне. У One Piece всі суворі пірати одягнені аби як, але вони не перестають здаватися суворими. В Алхіміку і свій малюнок, свій колірний вибір, і це працює в рамках свого світу. Але, переносячи малюнок на реальний світ, шоуранери дуже часто намагаються не втратити цей шарм, цей самий стиль, і в погоні за цим вони роблять картину просто недивною. То чому ми можемо дивитися хобітів і отримувати задоволення? Та там дракони, та там у деяких дивні вуха, лапи, ноги, але одяг залишається одягом, воїн виглядає як воїн, лучник як лучник. Стиль — це прекрасна річ, і якщо грамотно ним користуватися, то це робить картину в кілька разів кращою. Скотт Пілігрим цьому чудовий приклад. Звідси висновки. Перше. Дуже важливий правильний вибір актора. Друге. У погонах за стилем не слід забувати про правила реального світу. Проте це не означає, що прямо все, що зробив Netflix, це повний провал. Наприклад, гра деяких акторів зробила оригінал набагато краще. У нас є персонаж Усоп. Він хвалько, боягузливий і в цілому виступає як комічний персонаж, який часом діє на нерви. В адаптації ж його не змушують кожні 5 хвилин хвалитися, який у нього довгий ніс. Тут його зробили швидше більш харизматичним брехуном, який іноді любить бути в центрі уваги за рахунок своїх хибних подвигів, і це виглядає набагато краще. І так, цим прикладом ми можемо собі підкреслити, що деякі речі ми можемо пом'якшити, а не копіювати. Якщо анімація — це про перебільшення, то ми навпаки повинні зробити більш розміреним. Треба пояснити, що аніме в подібному пригодницькому жанрі — це твір, призначений для хлопчиків шкільного віку, де 90% часу це бійка, яка розтягнута на 1000 серій. Netflix цю справу викоротив і місцями навіть грамотно та комфортно. Це також грає нам на руку. Ігри. Якщо ж говорити про відеоігри, то тут працює приблизно той же принцип, але з одним доповненням.
Гра — це дія, тоді як кіно — спостереження. У грі гравець бореться з монстром, відкриває головоломку, коли як у кіно глядач спостерігає, як цим займається актор. І якщо про бійки, лякалки, бойовик та інше все зрозуміло, вони цікаві, якщо їх зробити цікавими, то з геймплеями моментами є нюанси. Наприклад, наведу Silent Hill. У грі герой вирішує головоломки, ребуси та стріляють у бабайку. І це цікаво та приємно, але дивитися, як 1,5 години цим займається актор, уже не так весело. У фільмі є посилання на ці головоломки, але вони швидкоплинні і прості. Герой не витрачає на це час, фільм продовжує бути фільмом. Такий самий гарний приклад Last of Us, який взяв елементи з гри, але від того вона не стала псевдоінтерактивним кіно. Ще одна важлива річ у тому, що у грі не завжди є головний герой. У деяких іграх гравець є персонаж, і він може вибирати, яким він хоче і може бути. Якщо ми візьмемо той самий Skyrim, то, звичайно, можемо придумати нового героя, нового Давакіна. Але треба розуміти, що кожен Давакін був різним, адже і гравців величезна кількість, і кожен грав по-своєму. Але лор Elder Scrolls неймовірний. В історії цього світу відбувається так багато речей і без участі гравця, що ми можемо взяти будь-яку подію та екранізувати її. FNAF не впорався з цим завданням, він вигадав головного героя, і він виявився провальним, нудним і нецікавим. В той же час команда ентузіастів впоралася з Papers, Please набагато краще. Звідси я можу зробити кілька висновків. Якщо в нас немає головного героя, то нам потрібно або взяти історію з лора, якусь подію і розповісти про нього, або нам потрібно придумати нового персонажа. Але чи вийде він цікавим, це зовсім інше питання. На момент написання цього тексту не було так багато анонсів із адаптаціями, як зараз. Фільми по іграм стали виходити набагато частіше, і я сподіваюся, що незабаром ми навчимося робити їх цікавішими та кращими.